Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Незручна ділянка фронту для Путіна і сильний козир на столі України.
Ну от, будь ласка, враховуйте. От ситуація на землі.
Що відомо про новий наступ З С У в Курській області?
Кто-то говорил в плане слухов там чуть ли не о наступлении на Курчатовскую атомную электростанцию.
І чи не стане ця земля початком кінця для диктатора?
Ворог не здатний відбити, викинути українські підрозділи з території Росії.
Факти тижня про важливу розмінну монету на перемовинах, яка вже понад п'ять місяців не по зубах Кремлю. Війна на ворожій території. Попри обіцянки Путіна звільнити Курську область до першого жовтня ще минулого року, а потім до Різдва, ця територія і досі залишається під контролем З С У.
А вы это кто?
Українське телебачення.
А, украинская.
Це кадри з останньої поїздки фактів тижня до Курщини, яку вже понад п'ять місяців не можуть відбити російські війська. Хоча, щоб повернути цей маленький куточок Західної Росії, Путін кидає у топку найкращі елітні бригади. За цей час загальні втрати росіян у Курській області склали понад тридцять вісім тисяч вояків. З них близько п'ятнадцяти тисяч вбитими. Також З С У знищили понад сто танків, п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, триста тридцять артилерійських систем, три гвинтокрила і один літак. Але що ж зараз відбувається на території Р Ф, яку Москва не контролює? Чи допомогли Кремлю північні корейці? І головне, які наслідки матиме наш наступ для самого Путіна? Відповіді далі, а поки свіжі кадри з Курщини. Так, сорок сьома бригада розносить вщент російську колону. Новий наступ там розпочався п'ятого січня. За даними Американського інституту вивчення війни, Сили оборони України атакували на північ від Суджі в напрямку селища Велике Солдатське, рухаючись вздовж траси Р двісті, яка веде до передмість Курська. На деяких ділянках наступу З С У просунулися майже на три кілометри. Та попри те, що атака З С У стала несподіванкою для російської армії, Кремль не полишає спроб вибити з рук України ключовий козир на майбутніх перемовинах.
Чтобы семья, любимый город и страна спали спокойно, они готовы идти вперед.
На цих кадрах російських пропагандистів вісімсот десята бригада морської піхоти, яка базується в тимчасово окупованому Севастополі. А це вже командний пункт цієї бригади. Відео знято сьомого січня в Курській області.
Вже п'ять місяців ця бригада регулярно вигрібає від З С У в операції, яку російська Міноборони і досі називає спробою вторгнення на територію Р Ф в Курській області. Довоювалися до того, що рятувати Путіна відправилися солдати Кім Чен Іна. Зверніть увагу, як щільно скупчилися північні корейці на полі бою. Або через брак досвіду, або через дефіцит радіостанцій, але такий натовп – надзвичайно зручна ціль для українських артилерістів і операторів дронів. Втрати військ К Н Д Р на полях Курщини вже склали майже чотири тисячі вбитими і пораненими, але радіти таким цифрам дещо зарано.
Вони, вочевидь, приїхали сюди вчитися, вони отримують свій бойовий досвід. От вони ті, які залишились, які переживуть ці м'ясні штурми, вони будуть всім іншим розказувати, як воювати, вони будуть навчати інших по ланцюгу, і наступна хвиля може приїхати набагато більш краще підготовлена.
Звісно, події на території Р Ф оповиті туманом війни, та ще й таким щільним, що російські пропагандисти впали у справжню паніку.
Когда все это началось, э, кто-то говорил в плане слухов там чуть ли не о наступлении на Курчатовскую атомную электростанцию, либо на далеко идущие цели этой операции. Нет, они далеко идущими на тот момент не были. Речь идет об атаке, может быть, сложно говорить, но батальонного уровня, батальонного с чем-то, то есть, ну вот до пары-тройки батальонов.
Ба більше, хтось в Росії навіть побачив підготовку до нової операції З С У в Білгородській області, а наступ на Курщині назвали відволікаючим маневром.
Если э, отвлекать, нужно от какого-то другого удара в другом месте. Значит, в другом месте удар не состоялся и, вероятно, не планировалось удара в другом месте, по крайней мере, в те дни. Э, поэтому на данный момент говорить об отвлекающем ударе тоже не имеет смысла.
Але насправді наш наступ на Курщині довів: у Росії немає ресурсів захищатися від стрімких і неочікуваних ударів. І це має величезне значення для України.
Ми, коли атакуємо, ворог в цей момент їм треба туди перекинути якісь підрозділи. І підрозділи повинні бути дуже гарно підготовлені, дуже гарно озброєні, з технікою і так далі. Де вони можуть взяти ці підрозділи? У них нема вільних, які десь там знаходяться, десь там в Сибіру там, чи десь ще. Вони їх будуть перекидати з інших ділянок фронту. Ну, найбільш ймовірніше, що це буде з Харківщини перекинуто.
Унікальність Курської операції в тому, що вона не лише військова, але й геополітична. Про це далі, а поки трохи історії. На цих кадрах тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські танки Т тридцять чотири під час контрнаступу в Курській області. Саме тоді гітлерівська Німеччина остаточно програла війну на Східному фронті. До речі, у цій битві на боці С Р С Р брала участь і американська броньована техніка.
А це вже хроніка дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже український Б Т Р американського походження «Страйкер» ганяє росіян по полях Курщини. І чи не стане ця земля початком кінця не лише для Гітлера, але й для Путіна? двадцятого січня Дональд Трамп знов ходою тріумфатора пройде шлях від Капітолія до Білого дому. Майбутній сорок сьомий президент вже заявив, готується його зустріч з Путіним. До речі, В В П вже знайомий з фірмовим стилем Трампа. Тобто силою звертати увагу на себе і свої слова. І в цю мить Курська область стає козирем України.
Ми продовжуємо воювати на території Росії. Ворог не здатний відбити, викинути українські підрозділи з території Росії. Не дивлячись там на всю пропаганду, не дивлячись там на імідж там супермачо Путіна, який там показує, що він супергерой, що він там може всіх перемогти.
І для Трампа, і для наших союзників, та навіть союзників Путіна Курщина – це область слабкості всієї кремлівської вертикалі.
Вони бачать, що всі розповіді Путіна про те, що все йде по плану, ми якби досягаємо поставлених цілей, вони розбиваються об Курську область. Тобто, як ти можеш говорити про те, що в тебе все по плану, коли ти не контролюєш, ну, там, сотні, якщо і не тисячі квадратних кілометрів власне своєї території. І причому не контролюєш, ну, там, з півроку фактично. Да? Тобто це величезна насправді цифра.
А слабкість Путіна – це наша сильна позиція, адже можна буде говорити про реалії на землі.
Це улюблена фраза Путіна і його міньйонів, да, як вони люблять там говорити, що треба враховувати ситуацію на землі. Ну от, будь ласка, враховуйте. От ситуація на землі. І зрозуміло, що Україна може, ну, в якості там, не знаю, певного компромісу чи певної поступки говорити там про виведення своїх збройних сил з цієї території.
Простими словами, Путіну потрібна Курщина, та не питання. Але натомість чому б йому також не зробити крок назад, наприклад, з Енергодару, для початку.
Зрозуміло, що росіян це буде дуже сильно тригерити. Для, зрозуміло, що для них це буде, ну, мабуть, там спочатку неприйнятна якась поступка, але якщо на боці України в цьому плані виступлять якісь там інші країни, і в тому числі можуть бути якісь натяки там і зі сторони Китаю, що да, ну правильно буде там так от зробити, то їм прийдеться про це як мінімум задуматися. Наразі атомна електростанція, вона, мені здається, виглядає таким варіантом, ну, оптимальним, який просто на поверхні лежить.
А відтак Курська область для нас стає не просто ареною військової операції, але й стратегічним політичним козирем. Адже всі війни зазвичай закінчуються за столом перемовин. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.